Солодощі – це далеко не все, на що очікує малеча під час новорічних свят. Ті діти, про яких ви далі побачите у нашому сюжеті, віддали б усі свої подарунки за те, аби просто зустрітися з мамою. За декілька тижнів до Нового року розпочалися благодійні акції. Мешканців дитячих будинків відвідують з подарунками усі, кому не байдуже. В одному з дитячих будинків Львова ми побували у звичайний день, коли до дітей не приходять відвідувачі й благодійники. «Дивоцвіт» – так називається група, до якої ми завітали. Їхня вихователька Надія Богданівна старається дбати про кожного однаково, а їх у цій групі восьмеро.
То небо.
А розкажи нам, а в тебе є найкращий друг? Так? А хто в тебе найкращий друг?
Саша.
Ми стараємося їх не тільки виховувати і навчати, а в першу чергу дати їм просто материнську любов, яке це саме найголовніше, напевно, в житті кожної людини.
Потрапляють сюди діти переважно соціально проблемних сімей. Вже саме тут їх навчають бути не гіршими за інших, щоб вміли і гарно малювати, і виразно розповідати вірші.
Тою мовою ми можемо величатись перед світом, поміж мовами ся мов троянда поміж світом. Хоч би хто напастував, хоч би хто посмів грозити, дай нам силу, дай відвагу, рідну мову боронити.
На питання дітей про те, де їхні мама й тато, вихователям доводиться вигадувати різні історії.
Ми стараємося в деякій мірі їм сказати, що твоя мама десь там хвора, вона полікується і прийде до тебе, чи тобто вона десь зараз працює, не може прийти до дитини. Знаєте, вигадуємо різні ситуації, тому щоб дитину заспокоїти. Ну, але діти, знаєте, ми говоримо одне, але в глибині душі діти розуміють, що ми їх просто заспокоюємо. Але
Діти знають, що тут їхній дім. Хоча маленький Юрко каже, що мріяв би придбати квартиру для себе й своїх друзів.
А я хочу купити своїми друзями жити.
Вихованці групи «Дивоцвіт» мають свої дитячі секрети і повчають один одного у всьому, навіть як розібратися у стрілках годинника. Зараз їм по 6, а декому й по 5 років. Вже скоро вони підуть до школи і покинуть рідні стіни. Колишня вихованка дитячого будинку Вікторія колись і сама через це пройшла. Проте доля привела її сюди знову, вже у ролі виховательки фізичної культури.
Вони біжуть на ту фізкультуру як ні до кого. Тако каже: о, фізкультура, Вікторія Мечиславівна прийшла, і ми йдемо в спортзал. Я дуже люблю дітей, і я задоволення від них отримую просто від тих дітей, і я за те сюди прийшла. Діти дуже до мене тягнуться, і я до них тягнуся, до дітей.
Я їх дуже люблю.
Талановиті, розкуті та щирі, ці діти потребують уваги кожного з вас не тільки у святкові дні. Тут кожна дитина має свій талант, свою мрію, і дарма, що життя для них не таке солодке, як ті цукерки, які їм приносять. Вони розуміють, що у світі є важливіші речі за подарунки, такі як дружба, любов і вдячність до тих, хто їх виховує.
Людям посміхаймося, зичмо їм добра. Вас, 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 ми вас усі вітаємо.
Сподіваємось, що приємні сни дивоцвітів перетворяться у реальність, де свято для них триватиме завжди.